Нещодавно на нашому каналі виходив сюжет про колишнього начальника головного управління Держгеокадастру у Дніпропетровській області і нинішнього депутата міськради від «Слуги народу» Дмитра Свердліна, які підозрюються у привласненні понад 500 гектарів державної землі. В цьому матеріалі ми докладніше розповімо про те, як пан Свердлін використовував посаду в Держгеокадастрі для земельних махінацій та збагачення родини через підставні угоди. За даними Open Data Bot, в системі Держгеокадастру Дмитро Свердлін почав працювати з 2018 року. З 2019 по 2021 роки він займав посаду начальника головного управління Держгеокадастру на Дніпропетровщині. У своїй декларації Дмитро вказує, що він, його дружина та донька користуються квартирою площею майже 100 метрів квадратних, вартістю понад 1,5 мільйона гривень. Дата набуття права – листопад 2021 року. Це саме той період, коли пан Свердлін працював в Держгеокадастрі. А власником його квартири є його батько Свердлін Валерій Самуїлович. Окрім цього, дружина Дмитра Катерина з травня 2021 року володіє легковим автомобілем Mazda CX-5. У декларації вартість транспортного засобу не вказано. На сьогоднішній день вартість такої на вторинному ринку складає від 12 до 14 тисяч доларів. Сам пан Свердлін пересувається на більш скромному авто. На нього оформлений ЗАЗ 2011 року, придбаний тоді ж, вартістю 76 тисяч гривень. Нагадаємо, Офіс Генерального прокурора України не оскаржив рішення Печерського районного суду Києва. Рішенням суддів групу посадовців Держгеокадастру разом зі Свердліним, яких підозрюють у масштабній земельній схемі з привласненням 500 гектарів, відпустили. За інформацією інтернет-ресурсу «Обозріватель», розмір застави склав якихось 600 тисяч гривень, що виглядає надто м'яким рішенням у справі про розкрадання держземлі.